Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 14 травня і я хочу зняти відео про свої волотисті гортензії і деревовидні гортензії. На жаль, весна була дуже такою аномальною, дуже стресовою для рослин, і мої волотисті гортензії теж це відчули. Почну свою розповідь з моєї найстаршої гортензії, це гортензія Limelight. Шикарна гортензія. Я знімала вам відео, як я робила обрізку цього року, і вона дуже гарно наростає, прокидаються майже всі брунички. Але через те, що холодно, у нас кожен день йдуть дощі вже тиждень. Перед цим теж були дощі. У гортензії починається хлороз. Я обов'язково буду робити обробку по листу плантафолом 20-20-20 і додавати Брексіл Мікс. І ще буду проливати під корінь ферелін. А це гортензія Vanilla Fraise, яку я минулого року саджала. Я її вирішила вести в два стовбура, для того, щоб зробити з неї більш такий пишніший кущик. Навесні, коли я проливала сульфатом магнія всі свої троянди, я також пролила і гортензії сульфатом магнія. 5 травня. Сьогодні роблю підживлення під корінь сульфатом магнія. Він несумісний з фосфорними та кальцієвими добривами, тому це буде монопідживлення. Буду проливати всі свої волотисті гортензії у горщиках, у відкритому ґрунті, тому що не всі гортензії прокинулися. І 14 травня гортензії тут у відкритому ґрунті виглядають таким чином. Хлороз – це 100%. Тому магній вони отримали. Наступне підживлення – це буде ферелін і обов'язково мікроелементи по листу. На цій клумбі я планувала вирощувати в кашпо свої волотисті гортензії серії Little. Але, на жаль, через таку аномальну весну і зиму в мене вони не прокидаються. Тільки одна прокидається, це нова гортензія, яку я купляла минулої осені, і вона прокинулася, Little Lime Punch. Купляла я її у квітканутої, і вона гарно себе почуває. Зараз я її буду прибирати з клумби, бо знову дощики, і вона вже достатньо волога. І я не хочу, щоб вона в мене почала себе погано почувати. Ще на цій клумбі я висадила гортензії. Ось такі опори я для них тут придумала. І дивіться, тут вони гарно наростають. І цей кущик, і цей кущик, і там кущик дуже гарно наростає. І ось цей. Вони дуже гарні, зелененькі, їм тут подобається.
Подивимося, як вони будуть наростати. А це мої волотисті гортензії, які росли минулого року в горщиках. Вони так зимували в мене тут біля траси. І тільки одна гортензія поки що якось виглядає так, що може, ну, можливо, вона прокинеться. А всі інші, вони, подивіться, які вони. Вони сухі. Бруньки, наче навесні, коли я починала їх обрізати, були набухші, стовбурці були зелені, але у нас були потім морози. Я їх ніяк не вкривала, бо це ж волотисті гортензії, вони ж такі витривалі. А виявилося, що ні. Вони дуже і дуже погано себе почувають, а може вже і ніяк не відчувають себе. Мої нові гортензії волотисті вирішила замовити, бо мої в горщиках не прокидаються. І дивіться, що в мене тут є. Це металіка. Подивіться, які тут стовбурці червоні. Всі ці гортензії я купляла у Альони Квітканута. В неї є інстаграм і ютуб канал. Заходьте, там багато інформації, дуже цінної про вирощування і живцювання гортензій. Це в мене Little Spooky з паспортом, Little Lime, Petite Cherry і Little Fresco теж з паспортом. Дуже гарні гортензії. За порадою Альони я зараз їх буду пересаджувати в горщик 7,5 літрів, а металіка буде рости у відкритому ґрунті. Швиденько разом з вами подивлюся кореневу систему. Дивіться, яка вона гарненька, багато біленьких новеньких корінців. Зараз буду пересаджувати. Так, це металіка. Ось така коренева. Гарненька. Little Fresco. Так, де там тебе взяти можна? Оп. Теж гарненька така коренева. Petite Cherry. Ось така. І Little Lime. Зараз візьму її зручніше. Опа! Дивіться, яка. Пересадила я свої гортензії у 7,5 літрів, підписала горщики обов'язково. Тут в мене біогумус, ґрунт для хвойників, плюс я пролила Radifarm, Kendall Root і MycoHelp. І ось так це зараз виглядає. Пам'ятаєте гортензію, яку взимку викопала Пандора? Я її саджала в горщик, але вона ось так зараз виглядає. І корінчики, на жаль, На жаль, тут є якийсь біленький корінець. Я спробую її посадити назад в горщик. Ось тут якась зелена брунечка є. Спробую її все ж таки дочекатися, може щось з неї і вийде. Але я хочу на її місце зараз посадити металіку. Дивіться, яка вона красунечка. Сподіваюся, їй тут сподобається. І буде мене тут радувати. Посадила. Зараз пролью укорінювачем Радіфарм і Kendall Root і MycoHelp. І ось це я викопала. Це корінчик від гортензії, який відламався. Але тут є біленький, може щось і вийде. Зараз буду її саджати. Ну, а це гортензія, і буду її рятувати, якщо це буде можливо. Ось тут одна брунечка, наче зелена. Ось тут теж є щось. Подивимося, що з цього вийде. Теж пролила її Радіфармом, Kendall Root і MycoHelp. Ну і покажу вам гортензії у відкритому ґрунті. Це Пінкі-Вінкі. Я вважаю, що вона гарно наростає, але бачите, ось тут я зрізала і брунечка не прокидається. Ціла гілочка пуста. Ось приклад ще одної гортензії. Вони були посаджені минулому року в відкритий ґрунт, до цього вони росли у горщиках. Тут майже все прокинулося, тільки от одна брунечка як завмерла. Зелененька. Тут я не бачу такого сильного хлорозу, але, бачите, кайомочка по листику йде така червоненька. Тому обов'язково буду всі гортензії підживлювати по листу і проливати. Ось ще один приклад гортензії. Обрізалася вона, була гарна зелена, але потім брунечка починає засихати. Тут теж воно все сухе, і вони прокидаються десь знизу. На стовбурці майже нема бруньок, які розкрилися. На цій гортензії взагалі не прокидаються брунечки, але після того, як я її пролила сульфатом магнія, нижня брунька, яка була у землі, почала відростати. Сподіваюсь, вона наросте і я з неї сформую новенький кущик. І ще одна гортензія Гаррі Сувенір. Теж вона дуже гарно наростає. Ось стовбурець, брунечки прокидаються і тут. Але бачите, вони всі прокидаються знизу. Верхні брунечки майже не прокидаються. А у вас яка ситуація з волотистими гортензіями? Я вважаю, що найкраще розвивається ця гортензія, <laughs> яка теж була висаджена минулого року. І вона дуже гарно наростає, дуже гарно.
Скоро прийде час нормування і обов'язково я спробую живцювати свої гортензії. Ну, а тепер покажу свою деревовидну гортензію Анабель, яка росте у відкритому ґрунті. Я придумала ось таку конструкцію для того, щоб трималися пагони. Вони будуть вилазити через цю сітку, і сітка автоматично буде їх тримати. Вона дуже гарно наростає, але теж видно, що їй не вистачає трошки живлення, тому теж буду все це підживлювати. А це мої деревовидні гортензії, які росли у горщиках і зимували у горщиках. Я показувала навесні, як я робила обрізку, які вони були гарні, а тепер вони просто, дивіться, може тут щось почне розвиватися з цієї бруньки. А ось ця гортензія і ця гортензія, вони просто висохли. Поки що я викидувати нічого не буду, зачекаємо. Хотіла показати вам нові гортензії, які теж себе почувають не дуже. Їх треба, я так розумію, обробляти від кліща. Я робила вже одну обробку від кліща і проливала укорінювачем, коли пересаджувала ці гортензії. Вони приїхали у П9, маленькі. Це гортензія деревовидна Анабель Голд, в неї мають бути такі листочки варіагатні. А це написано, що це деревовидна Хаєс, але, як на мене, вона <laughs> більш схожа на волотисту. Подивимося, що з цього вийде. Такі справи з моїми гортензіями, волотистими і деревовидними. Про широколисті гортензії я зніму окремий ролик. В мене з'явилися нові гортензії широколисті. Я їх зараз тримаю вдома під фітолампами, в гаражі під фітолампами, для того, щоб вони гарненько наростали. На цьому буду завершувати своє відео. Чекаємо тепла і сподіваюся, що в цьому році квітування гортензії буде не гіршим, ніж у минулому. Всім бажаю миру, всім добра і всім пока-пока.